Де ж я
І вони взялися цю.
О, добре, все.
О, дякую.
Коротше,
Давай копійку.
Коротше, посадити. Там, де ти кажеш, що бур'яни не росли.
Да, я ж кажу, що да даже бы это,
Думала, поставлю ще оці рози.
косилкой.
І так і стоять у воді в мене. Думала, поставлю туди під бутилки. Я скільки пробувала, в мене ніколи не вийшло.
І вот ти можеш.
А це, думаю, попробую ще.
А, ты хотела с этими, прямо с цветами, да, вырастить?
Ні, цвіти тоді зрізаються і ставиться такий ці.
А, я теж в этом.
На дві, на три штучки отаке десь обрізається.
Ага. Я теж бачила по інтернету, як вони вирощують.
Ставиться. А я коли спробувала, то я, видно, знімала, він щось знімає, а я говорю.
Я так все.